Знову ж таки до Дональда Трампа. Ну, це зрозуміло, його зараз багато в наших ефірах і багато чого навколо нього з'являється. Зокрема, і нова коштовна прикраса в його резиденції Мар-а-Лаго. І це прикраса, яка візуалізує мрії американського президента. Це золота скульптура гори Рашмор, до якої причепила голову нинішнього очільника Білого дому. Нагадаю, Рашмор – це меморіал, де в гірській породі висічені голови чотирьох найвизначніших президентів США. Скульптуру показали на виставці витворів мистецтва, яка постійно діє в Мар-а-Лаго і оновлюється щомісяця. Хто є автором композиції і чи є вона подарунком Трампу, невідомо. Нічого не повідомляється і про вартість золотого експонату, однак достепенно відомо, що бути увічненим на горі Рашмор – давня мрія Трампа. За часів минулої президентської каденції навіть традиційну промову до Дня Незалежності США Дональд Трамп виголошував якраз на фоні історичного меморіалу. І ще до цьогорічної інавгурації республіканця, конгресменка від його партії Анна Пауліна Луна зареєструвала законопроєкт про карбування обличчя нинішнього президента США на горі Рашмор. Про це повідомила в соцмережі X. Цитую: «Його видатні досягнення для нашої країни та успіхи, яких він продовжуватиме досягати, заслуговують на найвище визнання та шану на цьому знаковому національному пам'ятнику. Тож почнімо різьблення». А ще раніше таке з оновлення меморіалу запропонував колишній керівник передвиборчої кампанії Трампа Корі Левандовський у телеефірі шоу Бенні Джонсона. Він заявив, чого ми чекаємо. Обличчя Дональда Трампа має бути на горі Рашмор. І давайте це зробимо, щоб увічнити те, чого ця людина досягла для цієї країни. Ну, зауважу, що поки ці пропозиції республіканців не затверджені законодавчо, але ми вирішили нагадати історію меморіалу, що є такою ж, якщо не більшою візитівкою Сполучених Штатів Америки, як і Статуя Свободи. Тож про пам'ятник гори Рашмор далі в нашому сюжеті.
Історія меморіалу бере свій початок у 1885 році. Тоді бізнесмен Чарльз Рашмор організував експедицію у маловідомий район Південної Дакоти і закохався в індіанську святиню – гранітну скелю в горах Блек Гілз. Мовою племен Сіу, що мешкали в цій місцевості, вона називалася «Шість дідів» і здіймалася на 1745 метрів над рівнем моря. Ідея створити тут меморіал спала на думку президентові історичного товариства штату Південна Дакота Дону Робінсону. Він прагнув залучити у штат більше туристів і запропонував Вирізати в гранітних скелях Блек Гілз гігантські фігури завойовників Дикого Заходу. Але скульптор Гудзон Борглум, який взявся втілити в життя амбітний проект і був членом масонської ложі, запропонував зовсім інших героїв – американських президентів, чий внесок у розвиток США не викликав би сумнівів у жодного американця. Рашмор підтримав ініціативу і виділив на будівництво монумента величезну для того часу суму – 5 тисяч доларів. Сьогодні національний меморіал гора Рашмор – одна з найвідоміших пам'яток Сполучених Штатів. Щороку її відвідує понад 2 мільйони туристів, щоб подивитися зблизька на монументальні 18-метрові обличчя найвидатніших американських лідерів різних часів. Це Джордж Вашингтон, перший президент США, який привів країну до демократії, Томас Джеферсон, під керівництвом якого створено Декларацію незалежності, Авраам Лінкольн, який показав кінець рабству в США і запобіг розколу країни під час громадянської війни, та Теодор Рузвельт, за сприяння якого побудовано Панамський канал. Він першим відкрив Білий дім для темношкірих чиновників і став першим американцем, який отримав Нобелівську премію миру. На плиті монумента архітектор Болгрум власноруч написав: «Нехай тут якомога ближче до неба зберігаються слова та обличчя наших лідерів, щоб нащадки пам'ятали, якими вони були особистостями. Молімося, щоб ця пам'ятка збереглась, поки вітер і дощ не зітруть її з лиця землі». Роботи зі створення меморіалу розпочалися у 1927-му і тривали 14 років. Його кінцева вартість сягнула 1 мільярда доларів. Над гігантськими обличчями працювало одночасно 400 робітників. Спочатку серія мікровибухів за допомогою динаміту, а потім ювелірна робота кувалдами, відбійними молотками та зубилами. І все це годинами на ненадійних лісах, що розхитувалися вітром на шаленій висоті. До того ж, шахтарі-скульптори мали освоїти ще й скелелазання, адже щоб потрапити на своє робоче місце, вони повинні були подолати 506 хлипких сходинок вздовж скелі. За 14 років з гори було збито та спущено вниз понад 400 тонн граніту, і не було жодного трагічного випадку. Тож меморіал гори Рашмор ще й пам'ятник титанічній праці. Робота над ним призупинилася у 1941 році, після того, як архітектор Борглум помер, а Сполучені Штати вступили у Другу світову війну. До слова, за проєктом фігури президентів мали бути по пояс, але поновлювати роботи після війни ніхто уже не збирався. Сьогодні територія національного меморіалу понад 517 гектарів. Тут тобі і музей скульптора, і кінозал, де демонструють як фільми про історію створення, так і підбірку голлівудських стрічок, в яких зафільмували гору Рашмор. А їх уже десятки. І величезний концертний майданчик. Тут неймовірна оглядова тераса, до якої веде алея прапорів. А територією традиційних поселень індіанців можна гуляти годинами. До слова, тільки у місцевих кафе можна скуштувати гамбургери з м'яса бізонів та ванільне морозиво, приготовлене за особистим рецептом Томаса Джеферсона. Американський президент винайшов рецепт цього десерту у 1780-му, через 4 роки після того, як написав Декларацію незалежності.
І наостанок у меморіала могло бути п'яте обличчя. Індіанці, корінні жителі Америки, свого часу пропонували Гудзону Борглуму увічнити в граніті поряд з американськими президентами і їхнього найбільшого вождя на ім'я Шалений кінь. Але відповіді від архітектора так і не дочекалися. Натомість отримали згоду асистента Борглума, скульптора Корчака Зюлковські, який в іншій скелі за 27 кілометрів від гори Рашмор почав зводити меморіал індіанському лідеру. Роботи тривали 50 років, і у 1998-му американці побачили готову 26-метрову голову шаленого коня. До слова, цей меморіал корінним жителям Америки може стати найбільшим пам'ятником у світі – 170 метрів заввишки. Роботи над його будівництвом ще тривають.